Всім привіт! Я Каріна Гаєва, мисткиня декоративного мистецтва, дизайнерка одягу та мистецтвознавиця. Я радо долучаюсь до розробки дизайну для колекції шпалер з ручним розписом «Малі опери» бренду TAHHO ARTWALLS. Колекція присвячена музиці. Музичний твір для мене – це предмет мистецтва, який має контрасти, тонове рішення, колористичну гамму та композицію. Але цей предмет мистецтва не для очей, він для слуху. Мій дизайн присвячений Миколі Леонтовичу та його легендарному «Щедрику». Це дуже символічно для мене, адже тридцять три роки я прожила в місті Дніпро саме на вулиці Миколи Леонтовича. Тому як тільки отримала пропозицію прийняти участь в розробці дизайну, одразу погодилась. Дизайн я виконую в техніці вибійка. Ця техніка традиційна для мене, адже я використовую її в дизайні одягу. Це стародавня техніка декорування тканини за допомогою штампів кліше та фарби. Наші цінності перегукуються з брендом TAHHO ARTWALLS, адже ми разом цінуємо ручний труд та душу, яка вкладається в кожен твір окремо. Прем'єра колекції «Малі опери» символічно відбудеться в Києві в Малій опері. Я щиро запрошую долучитись вас до цього прекрасного дійства, розділити з нами незабутні враження.